Онуфрій Мамчук, «Жьиб'ївські новелі». Новеля «Потішив». Але ж бо й бола вас найшла погана. Та найшла, але боле, що вже трохи попустило, вже мені май легше. Ой, не легше, не легше. Ану дивіться, як вам нігті побіліли. Мій дядя покойний таку саму слабість мав, як ви. А ді, так як вас кололо його, і дух затикало. А в груди хто так йому й грало, як старій скрипці, і так до снаги, як вам очі йому в голову потали. І ви так уже перед смертю тому нігті побіліли й минувся до тижні. Та бо мене вже й колоти лишило, то й вже май легше дишу. Ой, бо ви се на то не дивіт, то так кожда слабість має до себе. Раз емет, а раз попустить, ви так знову емет та ще попустить, а ви так, як ті вхопить, то відразу давай собі деревище робити, поки вже єш, то ще що зможеш і вітер жити в тих шахраїв. Ей, куме, куме, я ще гадаю, вже десь за тиждень або за два вставати з постелі і що ж веснувати, а ви мені такої зайшли. Пуста ваша бесіда. Кажу вам, що то так лиш тяжче си в постели вмістити, а ви так пополежиш з пару часів, та й з постели просто на цвинтар землю гризти. Хм, я прецінь не одного слабого видів, та й знаю, коли кому час приходить. Та ви кажете, що я вже з того не війду? А мене ще так кортіло хоч би трохи попожити. Хм, та то правда. Життя кожному любе, і червачка кортить жити, ну але як нема куди, то що зробити? А може би доктора закликати? Як меркуєте, куме? Може би тот, що ж мені поміг? Ей, та не дайте се на сміх. Та ніби ви якийсь розумний чоловік таке пусте говорите. Вам треба пруче попа, не доктора. Шкода грошей давати пустому. А дій ліпше скличте людей та й зробіть порядок, поки ще дає вам говорити. Аби се по вашій смерті не дерла родія над маєтком, та й по судах би се не тіжили. Мій Господку любий та щирий, як мені й козбанно, що мало не голошу. Та як мені, такому молодому, та вже вмирати? Ой, коби сте самі сараки себе могли уздріти, та виділи би сте самі, що нема куда. Як уже кому приходить конець, то хоч голоси або смійся, ніц не поможе. Але не журіться. Як уже умрете, то ми вам такий похорончик справимо, що ще такого жеб'є не виділо, та й не скоро тмет таке й видіти.